Книжка, перша книга «Анастасія» називалась. Що це таке? Хто такі анастасійці? Анастасійці – це псевдорелігійний рух, заснований на художньому оповіданні повністю. Перша частина оповідання вийшла у 96-му році. Автором його є російський колишній фотограф, колишній підприємець Володимир Пузаков-Мегре. Пузаков – це його прізвище було до шлюбу, потім він одружився, взяв прізвище дружини і залишив його собі після розлучення. І от він написав у 96-му році книгу з назвою «Анастасія». Ну, мабуть, не дуже цікаво, за яких обставин він її писав. У нього був не зовсім гарний період, він сидів у боргах, справи не ладилися, прибутків не було, і він вирішив взяти невеличкий тайм-аут і відлежатися у лікарні, поправити своє здоров'я. І там вирішив написати цей твір. Книга написана просто жахливо, кострубато, ну, не художньо повністю. Знаєте, є книги з нульовою художньою цінністю, а ця книга, вона взагалі з мінусовою художньою цінністю. Читати це противно. Накручено ще такою мовою, ну, тут постараєшся написати примітивно, і так не вийде. А у Пузакова вийшло. Тим не менше, книга пішла в маси, він почав видавати наступні частини, які тут же придумував. І фактично з 2009 року цей рух почав розвиватися. І в Росії, і в Україні от одночасно це відбувалося, тому що книги стали видаватися великими тиражами, все це доходило до нас, і у нас люди її купували. Передусім, це люди, які мають городи, дачі, от їх зачепили, там давалися деякі поради стосовно вирощування певних сільськогосподарських культур, лікування там від таких не тяжких недугів і так далі. І взагалі пропагувалася ідея життя в гармонії з природою, оздоровлення і порятунку від урбанізації. Ну, багатьом людям це зайшло.
Тим не менше, в Україні існує 20 осередків, ну, от до 24 лютого, там станом на 2021 рік, їх було приблизно 20 штук. Із них 5 в окупованому Криму. Вони там з'явилися ще до окупації, до 2014 року. А решта осередків знаходяться в Чернігівській, Сумській, Житомирській, Київській, Черкаській, Харківській, Запорізькій, Одеській областях. Причому як на тих територіях, які перебували під окупацією, так і на тих, які вже звільнені. Як така вона в Україні не зареєстрована, ну немає такої організації, що Анастасійці українська філія, ні. Натомість діє безліч громадських організацій, тобто по кожному осередку створюється одна або місцями навіть і дві і більше громадських організацій, які, проголошують, що вони за екологію, за життя в гармонії з природою, за вирішення якихось земельних питань громадян, за реалізацію земельних прав громадян, тому що анастасійці пропагують роздати всім по гектару землі, і щоб люди там на землі жили і не було міст великих взагалі. А організації можуть називатися як завгодно. От абсолютно. Тут натяку на Анастасійщину може не бути взагалі ніякого. Але вони всі будуть за екологію, за життя подалі від міст, тому що вони вбачають основну загрозу людству в існуванні технократичного світу. Тобто всі блага цивілізації, світло, вода – це дуже погано. Сучасна медицина – це ворог, освіта і наука – це взагалі страшенне зло. І тому вони пропагують створення екопоселень, родових маєтків так званих, просторів любові. Тому коли ви чуєте слово екопоселення, то це вже мусить насторожувати. Загроза... У вас запитання є?
Так, в чому загроза? Бо я знаю, колись цікавилась, колись знала багато таких досить освічених навіть і таких справді з екологічним мисленням добрих людей, які створювали такі екологічні поселення, і я не вбачала так само жодної в цьому загрози. В чому ці анастасіївці, в чому вони небезпечні, саме ця ідеологія, чи як це має, яке слово треба тут застосувати, чим воно небезпечне, цей рух небезпечний для нашої національної безпеки?
Ну, от почнемо з безпеки людини. Людина, яка туди потрапляє, вона розраховує, що вона буде жити дуже, дуже здоровим життям в гармонії з природою, а фактично вона опиняється у якійсь старій напіврозваленій хаті, тому що вони передусім такі скупають, без умов для проживання. А для того, щоб забезпечити потреби цієї організації, яка опікується цими земельними ділянками, тому що вони скупають, як правило, по декілька ділянок поряд, а для цього організовується якесь виробництво такого непотребу, який потім буде продаватися як екопродукція. Це можуть бути різні вироби з написом «еко». Ну, от тут абсолютно складно якось вгадати, що це може бути, тому що залежно від регіону, залежно від фантазії організаторів, це може бути все, що завгодно. Це можуть бути амулетики, якісь прикраси, якісь вироби домашнього вжитку, можуть хліб пекти, мені таке зустрічалося, хлібобулочні вироби виготовляли. Але при цьому експлуатується праця тих людей, які там знаходяться, і вони не отримують ні заробітної плати, їм не йде ні трудовий стаж, вони не отримують потім пенсії. Крім того, діти, які виїхали разом із ними, не отримують сучасної освіти, вони навчаються вдома, хто зна як, хто зна ким. Люди, які хворіють, не отримують там медичної допомоги, або якщо отримують, то дуже рідко, бо це, ну, дуже не вітається звертатися до лікаря. Тому часті випадки, коли домашні пологи, от вони теж пропагують такі речі жахливі.
Ну, але це їх, нібито це їх права, тут держава якби не має втручатися. Чим вони небезпечні для держави, от я хочу зрозуміти.
А анастасійці, ну вони ж звенящиекедрыроссии, це передусім російська організація. Її організатор у Росії під час виборів Путіна, от, у 2 чи 3 роки тому, він прямо звернувся до всіх своїх послідовників, до всіх анастасійців із вимогою підтримати Путіна і партію «Єдина Росія».
Угу.
Крім того, він згодом створив, ну, приблизно 1-2 терміни Путіна тому, от, створив партію, яка так і називається «Родная партія», і поширює цю ідею на інші країни, щоб вони теж у себе створювали такі аналогічні партії. Осередок – центр. Центр знаходиться в Росії, звідти він керується. А центр обліковує ті осередки, які діють в інших країнах, в тому числі в Україні. От якщо зайти на сайт «Звенящиекедрыроссии», ну я не знаю, як там зараз, чи вони не знесли цю інформацію, але це там було. Там були родові маєтки екопоселення в Україні, в Білорусі, в деяких навіть країнах Балтії. Ну там найменше було, але вони існували.
Крім того, це політична організація. Да? Ну, як вже було сказано про політичну партію, це крім того, що російська організація, це організація політична. І провадить вона не просто якусь політику, а політику держави-терориста, держави-агресора.